Привіт! <laughs> Я вернулась. Дуже дякую всім за побажання швидкого одужання та здоров'я. Я вам навзаєм бажаю, щоб ви почувались добре. Бережіть себе та своїх близьких. Тінь-тінь-тінь. <laughs> А поки я вертаюсь в робочий темп та атмосферу, хотіла б просто побалакати та розказати вам трошки про своїх улюбленців, як я дійшла до такого життя і взагалі як плекалась моя любов до тварин і всього живого. Звісно, тут велика дяка моїм батькам. Я пам'ятаю, як мені маленькі, вони постійно пояснювали, що не можна чавити жучків навмисно, не можна обривати листочки з дерев, бо їм боляче. І якось я так росла з відчуттям того, що не можна завдавати шкоди живим істотам, а навпаки треба оберігати та допомагати їм. І, звісно, я постійно мріяла про якогось улюбленця, але в моєму дитинстві тварин у нас майже не було, бо батьки постійно працювали, а ми з братом зовсім маленькі, постійно в садочку, тож доглядати за тваринами просто не було можливості. Мама потім часто розказувала нам історії, як ми додому приносили цілий тазик ящерок в травичці, типу це наші домашні улюбленці. Потім всі разом йшли і випускали їх на волю. <laughs> Брат ще, коли йому було два-три рочки, якось приніс мамі цілу жменю дощових хробаків. А я в тому самому віці притарабанила мамі в жменці маленького вужика. Коли мені виповнилося сім років, ми нарешті завели котика. І це прям значущий момент в моєму житті. Це був такий собі перший досвід справжньої дружби з твариною. Розвиток навичок спілкування з нею, досвід піклування про когось, навчання доглядати за улюбленцем. Я вважаю, що це реально потрібний етап в житті кожної дитини. От саме навчитись піклуватись про когось, любити когось і навчитися відпускати, коли приходить час. Фіма, так звали кота, прожив з нами сімнадцять років і за цей час став справжнім членом сім'ї. І коли він пішов за хмарки, то це була дуже важка втрата для всіх нас. Чим старше я ставала, тим більше тварин у нас з'являлося. За весь час, поки я росла і жила з батьками, у нас було два хом'яки – джунгарик Децел та сирійський хом'як Машка. Було три пацючка – Джерік, Джеря та Анфіса. Щури взагалі дивовижні істоти, дуже розумні. Вони навіть відгукувалися на свої імена, гралися зі мною. Іноді мені здавалося, що я бачу, як вони прям всміхаються. Дуже люблю щурів, але більше не заводжу їх, бо вони дуже мало живуть. Часто хворіють на такі самі страшні хвороби, як і люди, типу рак, серцево-судинні захворювання і так далі. А втрата улюбленця для мене завжди дуже болісна подія. Були у нас і папужки, два хвилястика Кеші та корела Карлуша. Досить довгий час були рибки, від звичайних гупі до піраній. Були у мене гігантські равлики ахатіни, прикольні тваринки, але треба вчасно контролювати їхню популяцію. Якщо вам цікаво, то якось в окремому відео розкажу детальніше про утримання цих равликів. До речі, навіть подорослішавши, ми з братом не перестали тягти додому тварин. Якось притащили дві змії, а саме це були полози, ще маленькі, десь розміром до тридцяти сантиметрів.
Мама була настільки рада бачити їх у нас вдома, що вже наступного дня довелось випустити їх на волю. Повертаючись до постійних улюбленців, була у нас шиншила на ім'я Укропчик. Теж дуже класна тварина, от прям неймовірно мімішна, але часом вночі голосна і іноді вредна. А які шиншили класні на дотик. Я, в принципі, і так хутро не ношу, але після того, як у мене з'явилося це звірятко, у мене в голові не вкладається, як можна носити хутро. І взагалі будь-яке хутро. У мене аж прям підгорає від цього. Зараз, коли я вже живу окремо, у мене дві кішки, яких ви могли бачити в наших відео та про яких я вже розказувала вам. Це дві шотландські прямовухи. Від однієї відмовилися попередні власники і підкинули до одного зоомагазину, де потім я її побачила і забрала звідти. А другу кішку я навмисно брала в розпліднику такої самої породи. До цього була ще одна коте, Мілка, яка пішла від нас за хмарки від онкології. Про неї я колись теж розказувала в окремому відео. От кого-кого в мене ніколи не було, так це собаки. Але мрію, що колись в мене буде нагода стати щасливим власником песика і навіть не одного. Друзі, а розкажіть нам про своїх улюбленців. Можливо, в когось з вас теж є якісь екзотичні тваринки. Дуже цікаво дізнатися про ваш досвід. Привіт вашим хвостикам і до зустрічі в нових відосах. Па-па!